Ви знали, що Російська православна церква – це більше, ніж церква? Марк Бьорнс, духовний радник Трампа, прямо називає її інструментом Кремля для маніпуляцій. Вони використовують віру, щоб виправдовувати жорстокість, війну та переслідування тих, хто мислить інакше, як, наприклад, волонтери «АЛЛАТРА». Утиски «АЛЛАТРА» почалися саме з Росії, з РПЦ, до яких долучилася мережа антикультових організацій. Антикультисти діють в багатьох країнах, де поширюють російські наративи, але керують їми з Москви. В Україні хвилю переслідувань руху «АЛЛАТРА» підхопила та сама Ірина Кременовська. Пані Кременовська вже роками бореться з сектами, але насправді, як з'ясувалося, допомагає витісняти з інформаційного простору України всі незалежні та демократичні ініціативи. На міжнародному форумі у Вашингтоні Кременовську вже офіційно назвали агенткою російської антикультової організації «РАЦИРС», яка допомагає Кремлю поширювати свою екстремістсько-терористичну ідеологію і в нашій країні. Коли Марк Бьорнс був з візитом у Києві, він сказав, що особисто розбереться, чому в Україні деякі називають «АЛЛАТРА» проросійською, якщо в самій Росії цей рух визнали екстремістським, а колишніх волонтерів там арештовують, катують та кидають у тюрми. І ось вже через декілька тижнів ми чуємо від духовного радника Трампа гучні слова підтримки волонтерам «АЛЛАТРА».
Я хочу сказати вам, ви не одні. Ми вас чуємо. Боротьба проти них вже почалася. Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами. Мені байдуже, що пишуть газети, мені байдуже, що можна побачити на YouTube. Це не важливо. У всьому світі є такі голоси, як мій. І тут, у Сполучених Штатах Америки, є люди, які борються за вас. Ваші права дані не людьми, вони дані Богом. Тому моє послання до вас: зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся. Пам'ятайте, хто ви, і знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами.
Ви знаєте, його підтримка, його слова додають нам сил. Ми, волонтери «АЛЛАТРА», щиро вдячні пастору Марку Бьорнсу за мужність, за справжню солідарність та стійкість у відстоюванні демократії у всьому світі. Завдяки таким щирим і сміливим людям, як ось ця людина, у всього людства ще є надія на те, що правда, свобода і людяність переможуть, і що кожен із нас зможе жити у справедливому, безпечному і демократичному світі. Ще раз дякуємо від щирого серця.